Всім доброго дня! Я Ксенія, рада вітати вас на каналі Життя навколо в'язання з Ксенією. Сьогодні будемо говорити з вами про обвиті петлі у в'язанні спицями, як за допомогою такого методу створити візерунки, як покращити, звичайно, лицьову гладь, це моя улюблена тема, навіщо взагалі ця техніка в'язання існує і як нею користуватися. Насправді тема велика, але дуже проста, тому що не потребує додаткових знань і вивчення нових технік, саме пров'язування петель і так далі. Тому що її можна використовувати, цю техніку обвиття петель, або на візерунках, які ви вже в'яжете, як додатковий елемент, або просто при в'язанні лицьової гладі, резиночки для укріплення полотна, для стабілізації і для додавання додаткової фактури, якщо вам, як і мені, замало фактурного візерунку. Тож таким методом можна прикрасити полотно і, звичайно, його зафіксувати, стабілізувати в тих формах і розмірах, які вам потрібні. Ось подивіться на цей зразочок. Тут декілька варіантів використання цієї техніки. Ми зараз з вами все розберемо на зразках, а поки що просто подивіться. Це не фактурний візерунок. Це не фактурний візерунок, це просто лицьова гладь, де через петлю наступна петля обвита ниточкою навколо себе. Це не рис, це не будь-який інший візерунок, ні. Це звичайна лицьова гладь. І це звичайна лицьова гладь. Тут я не використовувала додаткового зняття петель, якогось іншого способу пров'язування, просто обвиті дві петлі. Тут також обвиті петлі, тут же обвиті три петлі, а видається, що ми з вами виконуємо тут якийсь візерунок за якоюсь схемою.
На цьому зразку це теж не коси, це просто обвиті петлі. Обвиті лицьові петлі, за допомогою яких можна сформувати будь-яку косичку. І, наприклад, якщо ви не любите перезнімати петлі для пров'язування класичної коси, якщо вам не подобається варіант звичайної резинки, наприклад, як тут 4х2, це можна було б використати як резинку, а хотілося б якось її оздобити, то можна використати таку техніку, і при цьому ця резиночка буде більш стабільною. Такий акцент в резинці можна додавати або в лицьовому полотні, якщо у вас пряжа, яка тягнеться, яка непередбачувана, а ви хочете в'язати саме з неї, і ви хочете переконатись, що форма вашого виробу буде саме такою, як вам потрібно. Тож, ви можете використати ось такий спосіб. Давайте ж я вам розкажу, що таке обвита петля і як її можна пров'язати. Є, ну, скажімо, три варіанти. Можливо, їх є більше, але ми з вами розберемо найпростіші. Два варіанти є саме обвиття петлі, і є один варіант – це такого умовного обвиття петлі. Це коли набирається накид, і потім він скидується на наступні петлі. Може виглядати так само, як візерунок з обвитими петлями, але він не буде так стягувати візерунок і полотно. Ось в мене зразок з лицьової гладі, це Alize Baby Best. Як ви розумієте, там є 10% бамбуку, можливо, і штучного бамбуку, але за рахунок нього полотно може потягтись або вниз, або в сторони. І якщо ви хочете зв'язати щось конкретне, з конкретними розмірами, саме з цієї пряжі, то її треба якось зафіксувати. Тож, давайте подивимось, як можна обвити петлю. Можна, ось ми дійшли до петлі, яку нам треба обвити. Перекидуємо ниточку вперед, перезнімаємо петлю, повертаємо, перекидаємо ниточку знов наперед, перезнімаємо петлю.
Можна на цьому зупинитись. Ви можете перетягувати і обвивати петлю стільки разів, скільки вам потрібно для утворення саме тієї фактури, яка вам необхідна. Лицьова петля. Наступну знов обвиваємо. Це обвиття через передню стінку можна робити навпаки, тобто перекидати петлю з виворотнього боку наперед. Ось так. В принципі, великої різниці немає. Можливо, для уважних, для тих, хто любить приділяти увагу деталям, то ви можете помітити, що різниця може бути тільки ось на цій пряжі, можливо, вам не дуже видно. Різниця в довжині оцього обвиття. Тобто, коли у нас ниточка йде спереду, ось так, то продовження оцього обвиття вкладається у візерунок до наступної петлі. Така кома виходить <laughs> додаткова. А коли ми йдемо з задньої сторони, то тут ниточка фіксується на вивороті, бачите, вона не залишається. І наступну петлю ми пров'язуємо, і не видно оцього переходу між обвитими і необвитими петлями. І так можна робити в шаховому порядку, наприклад, на початку виробу, і тоді ви будете впевнені, що край вашого виробу ніяк не розтягнеться, а ваша ниточка набуде ефекту фактурності. По виворотній стороні ми пров'язуємо все за малюнком. Це варіант пров'язування однієї петлі. Якщо ви так зробите в декількох рядках поспіль, або одна над одною, або в шаховому порядку, ви зможете добре стабілізувати полотно. Зараз ми прийдемо на початок ряду, а в самому візерунку це буде виглядати ось так. Є пряжа, на якій це дуже помітно, Ось, наприклад, як було тут. Є пряжа, в якій чим товше пряжа, тим, звичайно, ефект буде відрізнятися. Тут майже, бачите, непомітно, такі, як пров'язування рисинок, можна сказати. Але особливо ефектно цей візерунок виглядає, якщо обвивати декілька петель. Тобто, наприклад, дві петлі. Якщо ви не хочете стягувати полотно, то цю ниточку не перетягуйте. Просто залишайте її ось так вільною, бачите, не перетягуючи. А якщо хочете, щоб візерунок був більше фактурний і стягнутий, то тоді підтягуйте ниточку щільніше. Ось так. Бачите, яка різниця? Ось ці дві петлі такі вільні, ця стягнута дві петлі. І за рахунок ось такого вільного пров'язу може вийти ось такий візерунок. Можна його робити скошеним в один бік, в інший, просто в кожному рядку, переходячи на нього на одну петлю далі. Це дуже цікаво, можна зробити декілька переплетень. Тоді будуть такі пишні стовпчики виходити, ось так, якщо три рази, наприклад, вибачте, обвити, ось так. І таким чином ми з вами утворюємо свій фактурний візерунок полотна і можемо створити щось цікаве по низу виробу, по рукавах або по всій довжині виробу. Тільки майте на увазі, чим більше обертів навколо ниточок, тим більше витрата ниточки. Це, звичайно, тут нікуди не подінешся.
Ось так. Бачите, наш зразок вже починає виглядати набагато цікавіше, чим просто лицьова гладь. Таким чином можна обробити краї рукавів, наприклад, якщо ви не хочете тут в'язати резиночку. Можна зібрати полотно по талії, якщо ви хочете зробити акцент на талії, у вас такий виріб. Можна зробити комірець, ну все, що завгодно. За допомогою цього найпростішого елементу, як обвиття петель, ви можете сконструювати свій власний виріб, так, як ви хочете. І давайте я вам покажу ще цей простий спосіб обвиття. Тобто ви набираєте накид, робите дві петлі і накид перекидаєте на дві петлі. Виходить ось такий нібито одинарне обвиття. Теж дуже цікавий спосіб, він не занадто стягує полотно, звичайно, тому що це тільки один накид, але виглядає цікаво. Давайте я пров'яжу цей рядочок. Можна комбінувати в шаховому порядку, наприклад, робити ось такі два обвиття, одне обвиття, два обвиття, одне. І погратися з цим. Я дуже люблю гратися з візерунками. Це дуже цікаво. Тут вже можна бути впевненим, що, по крайній мірі, в ширину такий виріб не потягнеться. І ще це обвиття додає, звичайно, щільності, тож так можна оформити і шапочку, наприклад. Ось подивіться, як цікаво виглядає в шаховому порядку. Тут у нас два обвиття і оце одне обвиття за допомогою накиду. Ось так. Тепер давайте до резиночок, тому що це дуже добре, якщо ви хочете в'язати взагалі, не оброблюючи свій виріб резиночкою, але хочете, щоб був стабільний край. Але резинка то теж наше все.
І за допомогою ось такого обвиття петель зі звичайної резиночки, наприклад, 1 на 1, можна утворити ось такий візерунок. Дуже красиво виглядає, і він, хоча і доволі еластичний, все ж таки він не буде розтягуватись настільки, наскільки потяглась резиночка 1 на 1. Тут в мене, як ви бачите, в шаховому порядку оці обвиття йдуть. Можна робити не в шаховому порядку, а просто по кожним трьом петлям закривати. Тоді буде інший візерунок формуватись. Це в мене Merino Deluxe пряжа. Ось давайте зробимо варіант, тут в мене в шаховому порядку, і зробимо ще одне обвиття. Ось ці три петлі нам треба обгорнути. Так, я роблю спереду, мені цей варіант більше подобається. Ось так. Два рази я обгорнула, повертаю, і тут я ці петлі не знімаю в резиночці, а пров'язую. І тепер пров'язуємо за малюнком. Лицьова, виворотня, лицьова. Наступна петля виворотня і обвиваємо наступні три петлі. Знімаємо, обгортаємо, ще раз обгортаємо, повертаємо на спицю і пров'язуємо лицьова, виворотня, лицьова. Якщо ви зробите такі манжети, наприклад, на светрику, вони будуть дуже стабільні і дуже добре будуть триматися. Тут я третій раз пішла обгортати. Будуть дуже гарно тримати форму рукава. Наступні три. Але особливо ефектно, як на мене, виглядає ось така обвита резинка, якщо це резинка 2 на 2, там, де обвивається одночасно 6 петель. Тобто і фактура, і рельєф дуже красиво виглядають. Ось так повертаємо і пров'язуємо лицьова, виворотня, лицьова. Давайте я пров'яжу виворотній ряд, і ми з вами подивимось, Якщо вам не хочеться таку настільки щільну обвиту резиночку, то не обгортайте, а набирайте перед петлями накид і перекидайте його на 3 петлі. Візерунок теж буде цікавий, але не буде такого стягнення і такої щільності. Ось подивіться, яка виходить чудова резиночка. Звичайна резинка 1 на 1, просто з обвитими петлями. Мені здається, дуже цікаво. Якщо ви в'яжете, наприклад, весь виріб лицьовою гладдю або сукню, наприклад, і вам треба зробити акцент на талії, наприклад, то можна по зоні талії зробити ось таку резиночку, так само обробити краї рукавів, і у вас буде сукня з цікавим акцентом, з цікавою деталлю. І давайте я вам ще покажу, як в'язати ось такі умовні коси за допомогою оцих обвитих петель. Тут, як ви бачите, два різних варіанти. Ось більш стягнутий варіант, менш стягнутий. Тобто 6 петель на 2 тут в мене була коса, 6 лицьових, 2 виворотні. І по лицьових петлях в першому рядку я обвиваю середні 2 петлі, потім в наступному лицьовому крайні 2 петлі. І тут навіть по 3 петлі я обвивала, 3 петлі, 3 петлі і знов 2. А ось тут я обвивала по 2. 2 петлі, 2 петлі, 2 петлі середні і знов по 2 петлі. І так можна чергувати, і буде доволі цікаво. Давайте спробуємо. І так, на початку ми обвиваємо середні 2 петлі в спосіб, який вам більш подобається. Ось так. Тут, звичайно, красивіше виходить, коли обвити, наприклад, 3 рази, не 2 рази, а 3. Ось так. І далі давайте тут середні 2 петлі. Ось так. І 2 петлі. Можна їх одразу пров'язувати, звичайно, як ми робили на резиночці 1 на 1, але тоді не буде такого рельєфу, такої фактурності. А якщо їх знімати обвитими петлі, вони стають більш виразними.
Так, виворотній ряд пров'язуємо. Як ви бачите, можна з будь-якого візерунку, додавши ось таку маленьку деталь, щось обвивши, якісь петлі, можна отримати щось своє, оригінальне і цікаве. Далі будемо обвивати три петлі. По три петлі. Одна, один раз, другий раз. Ну, давайте третій. Третій. І ось тут, коли нам треба і наступні три петлі обвивати, будемо обвивати їх з іншого боку, будемо подавати ниточку з виворотньої сторони, тому що так, бачите, вона пройде поверх і у нас візерунку не вийде. А нам треба ось так. Перекидаємо наперед, ось так і ось так. Так. Тут три рази на цих спицях важкувато, тож ці петлі, які ми будемо обвивати, краще в'язати вільніше. Ну, але тут в мене як вийшло, нічого страшного. Ось так. Далі знов три петлі обвиваємо. Я просто хочу, щоб тут був рельєф і більше фактури, тож я трішечки натягую і затягую ниточку, і тому трішечки важкувато перекидати ось способом з подачі ниточки з виворотньої сторони. Простіше через лицьову сторону це робити. Можна ці обвиття робити, звичайно, не в кожному рядку, як я показую, не в кожному лицьовому, а, наприклад, через один ряд. Мені здається, що ви зможете вигадати ще щось своє цікавіше з таким способом пров'язування. Ну, це навіть не пров'язування. Так, бачите, я тут трішечки ниточка в мене заплуталася.
Це в мене Alize Superlana Classic. І я взяла не той номер спиць, який треба було. Треба було спиці брати трішечки більші за розміром. Ну, але вже як вийшло, я думаю, що від цього візерунок не постраждає. І знов обвиваємо центральні дві петлі. Давайте, я вже почала три рази обвивати, тож три рази. Ось так. І я вже так тактильно відчуваю ось цю щільність і нееластичність ось такого полотна. Тобто там, де треба щось саме зафіксувати, якусь деталь виробу, то це саме те. Кишені, наприклад, щоб вони, якщо на кардигані ви робите кишені, вони точно не розтягнуться. Ось подивіться, яка вийшла краса. Ось так виходить ця така умовна косичка. Ми нічого не перекидали петлі, не залишали їх за спицями і так далі. Просто обвили петлі. Сподіваюсь, вам сподобався цей метод в'язання, спосіб в'язання. Пишіть в коментарях, чи було цікаво, чи було корисно, чи скористуєтесь ви таким візерунком. Можливо, ви просто захочете прикрасити лицьову гладь в деяких місцях отакими детальками, мілкими деталями. А можливо, захочете створити свої коси за допомогою таких переплетень. Бо ці коси, як ви зрозуміли, можна обвивати і ось тут, між косами, можна обвивати тільки виворотні петлі і так далі. Тут безліч варіантів, безліч варіантів для фантазії і творчості. Тож, будь ласка, в'яжіть в задоволення, нехай ваше в'язанечко буде завжди цікавим, легким і приємним. Бережіть себе, і ми з вами обов'язково побачимось.